Дідова дочка і бабина дочка. Був собі дід та баба і мали собі дочку. Ото чи довго пожила баба, чи ні, та й померла. А як умирала, то своєму чоловікові казала: як я помру, чоловіче, а ти будеш женитися, то гляди, не бери тої вдови, що біля нас живе з дочкою, бо вона тобі буде жінкою, а нашій дитині не буде матір'ю. Добре, відказав чоловік, не буду брати не то її, а й ніякої, і женитися не буду. От заховав дід бабу і похорон відправив, та й живе собі сам. А трохи згодом ішов раз селом та й зайшов до тієї вдови, що жінка не веліла її брати. То чоловік казав: не буду женитися ні з якою, а той забув, що казав. І забіг, побалакав і вдову до себе просив. Тоді вдова з великих радощів сказала: я вже давно цього чекала. От усю худобу забрала і до діда жити з дочкою помандрувала. Ото живуть усі вкупі, дідова дочка і бабина. Дуже баба не любила дідової дочки. Сказано, як мачуха, усе гризе голову, та й діти між собою часто сваряться. Оце було, як підуть на досвідки, то дідова дочка пряде, а бабина, знай, цілу ніч гуляє з хлопцями та крутиться. І не раз так бувало, що гарцюючи, і мички попалить. А йдуть додому вранці та йдуть, та дідуть до перелазу, ото й каже бабина дочка до дідової дочки: «Дай, каже, мені починки, сестрице, я потримаю, поки ти перелізеш. Добре, каже сестриця, на. От поки дідова дочка перелазить, а бабина дочка, узявши починки, побіжить додому і матері набреше, що дідова дочка там гуляла цілу ніч і мички попалила. А я пряла і додому поспішала. Бачте, мамочко, яка вона ледача. От дідова дочка прийде додому, то мачуха й почне її сварити і дідові виказувати. Твоя дитина ледащо, не хоче робити, а ти не хочеш учити.
От що вже не робила, як з неї не знущалась, що дідові не наговорювала, а їй усе байдуже, робить собі мовчки. Дуже було бабі досадно з дочкою дивитись на неї, що дід її жаліє. І почали вдвох радитись, як би дідову дочку витурити з дому, щоб її не було. Ото й почала баба дідові гризти голову. Твоя дитина ледащо, не хоче нічого робити, тільки все гуля та спить товстим сном. А ти ще й жалієш. Ти краще би мав її найняти де-небудь, то хоча б щось було б з неї. Так де ж її найму, каже дід. Так веди куди хочеш, а щоб вона дома не була. Ото як докучила баба своїми речами дідові, аж до живих печінок допекла, бо щодня одне й те ж саме – веди та й веди. Нічого було робити дідові, треба вести, хоч і шкода. От зібрались і пішли, і зайшли у великий ліс. Ото дочка дідові й каже: заверніться, татку, додому, а я й сама піду, та й знайду собі службу. Добре, каже дід, попрощався і завернувся, а дівчина пішла собі. Ото йде та йде дуже великим лісом, коли стоїть яблунька, така зарощена бур'яном, що й зовсім не видно, та й каже: дівонько, голубонько, обчисти мене, я тобі у великій пригоді стану. От дідова дочка закотила рукави, ополола і пісочком обсипала, яблунька подякувала. Дівчина пішла далі. Ото схотілося їй пити, вона зайшла до криниці, а криничка їй говорить: дівонько, голубонько, обчисти мене, я тобі у великій пригоді стану. От дівчина обчистила її і пісочком обсипала, криничка їй подякувала, і вона пішла далі. Коли біжить така погана вже й собака, так погано виглядає: дівонько, голубонько, обчисти мене, я тобі в великій пригоді стану. От дівчина заходилась, обчистила. Собака сказала: спасибі, дівонько, і пішла далі. Коли стоїть піч, і така облупана, а біля неї глина лежить, ото й каже піч: дівонько, голубонько, обчисти мене, обмаж мене, а я тобі у великій пригоді стану. От дівчина замісила глину, полізла у піч, обчистила, обмазала, піч їй подякувала. Дівчина пішла далі. А то йде та йде, зустрічає її жінка та й каже: Помагай тобі, дівчино. Дівчина відказала їй: доброго здоров'я. А куди ти йдеш, дівчино? Запитала жінка. А дівчина й каже: та іду, тіточко, щоб десь найнятися. Так наймись у мене, сказала жінка. Добре, відказала дівчина, наймусь. У мене, каже жінка, невелике діло, аби ти вміла зробити те, що я скажу. А чому ж не зумію, каже дівчина. Раз мені покажете, пані матко, а вдруге і сама знатиму. Ото прийшли додому, де та жінка жила. От жінка й каже: рано й вечір нагрій окропу і вилий у корито, і борошенця туди всип, і замішай. Тільки гляди мені, щоб не гаряче було, тільки тепленьке. Та не бійся, щоб ти не бачила, щоб ти не чула, стань на порозі, двічі свисни, то до тебе позлазяться різні гадюки, ящірки, жаби і всякий звір. То ти нагодуй їх, і вони порозлазяться, куди кому треба. Дівчина сказала: добре, так буду робити, як ви мене навчили. От поєднались. Зараз увечері затопила піч, приставила окропу, нагріла трохи, поливала в корито і борошенця туди всипала і замішала. Стала на порозі, двічі свиснула. Як почали злазитися ящерки, жабки, всякий звір, та кожне до корита, понаїдалися всі та й порозлазились. І так цілий рік дідова дочка там служила і робила те, що їй хазяйка казала. А як закінчився рік, то та жінка й каже дівчині: ось що, дівчино, оце вже сьогодні тобі рік, як ти в мене. Коли хочеш, то й другий будь, а не хочеш, то як хочеш. Ти мені добре робила, спасибі тобі, нехай тобі Бог помагає на все добре. Дівчина подякувала хазяйці за хліб, сіль і за все. І сказала: хочу додому, спасибі вам, пані матко. А хазяйка каже їй: піди ж, вибери, якого хочеш коня і воза. А сама наготувала їй повнісіньку скриню всякого добра і дала їй, і випроводила в ліс ту дівчину. Тоді попрощалася, сама вернулась додому, а дівчина поїхала собі, хвалячи Бога. Ось їде дідова дочка повз ту піч, що вона обмазувала. Коли гляне, аж повнісінька піч пирогів. От пічка й каже: дівонько, голубонько, на тобі ось ці пироги за те, що ти мене прибрала, спасибі тобі.
Дівчина подякувала і тільки що під'їхала, а пироги так і пороснули у возик. Піч заслонилась, а дівчина поїхала далі. Ото їде та їде, коли дивиться, аж біжить собака і несе намисто добре, товсте та гарне, та ще й шліфоване. Ото тільки що прибігла до воза та й каже: «На тобі, дівчинко, голубонько, за те, що ти мені у великій пригоді стала». Дівчина взяла й подякувала і поїхала далі, радіючи. От їде, і так вже їй захотілося пити, що от подумала: заїду я до тієї кринички, що я чистила, то, може, там нап'юсь. Ото заїхала, дивиться, аж повнісінька криничка води, аж через верх ліється, а біля неї стоїть золоте барильце та кухлик. І каже криничка: напийся і собі набери барильце, та й кухлик візьми. А та дівчина пити, аж не вода, а вино, та й таке добре, що й зроду такого не пила. Набрала повнісіньке барильце додому, та й кухлика не забула. Поїхала собі далі. Коли стоїть яблунька, і така хороша, що не можна й сказати. На ній яблучка срібні та золоті, і рясно-рясно. А то яблунька й каже: «Дівонько, голубонько, на тобі ці яблучка за те, що ти мене обчистила». Дівчинка сказала: «Спасибі», та під'їхала під яблуньку, а яблучка так і пороснули у возик. Ото приїхала та дівчина додому та й гукає: «Ідіть, тату, забирайте худобу». От вийшов дід із хати, дивиться, аж дочка його. Він зрадів, побіг до неї та й каже: «Де ж ти, дочко, була?» «Служила, тату, – каже дочка, – зносьте добро. А добра ж то повнісінький віз, та ще й намисто товсте. Стали зносити, і то гарне, то гарне, та то ще краще. Ото побачила баба, що стільки дідова дочка навезла всякої всячини, і напалася на діда. Веди, та й веди мою дитину, куди свою водив. Ото як докучила дідові щодня це кажучи, сказано, зависть бабу взяла. То він сказав: нехай убирається, поведу. Ото попрощалися і пішли дід з бабиною дочкою. Зайшли в ліс, дід і каже: «Іди ти, дочко, а я завернусь додому». «Добре», – відказала бабина дочка, і розійшлись. Дівчина у ліс пішла, а батько додому. Ото йде бабина дочка великим лісом, коли стоїть яблунька, та й каже: Дівонько, голубонько, обчисти мене, то я тобі в великій пригоді стану. Оце ще не видала, буду руки каляти, ніколи мені. От йде бабина дочка далі, коли стоїть криничка, така зарощена, та й каже: Дівонько, голубонько, обчисти мене, а я тобі у великій пригоді стану. Оце лиха година розносила вас зі своїм чистенням. Мені треба йти скоренько, сказала та дівчина і пішла далі. Ото йде повз ту піч, а піч і каже: Дівонько, обмаж мене, а я тобі у великій пригоді стану. Та нехай тебе лиха година маже, не я буду мазатися, сказала бабина дочка, дуже розсердилась і пішла далі. Коли біжить собака, та така погана, що й гидко й глянути. Дівонько, голубонько, обчисти мене, а я тобі в великій пригоді стану. Дівчина поглянула та й каже: Оце так, ще такого не видала. Така ж ти погана, а щоб я коло тебе руки каляла? Ти цього не дочекаєшся. І пішла бабина дочка, лаючи. Ото зустрічає її та сама жінка, що дідова дочка у неї служила, та й каже: Здорово була, дівчино. Дівчина відказала: Доброго здоров'я, тіточко. Куди ти йдеш? Спитала жінка. А бабина дочка й каже: Та йду найматися. То наймись у мене, дівчино. Добре, тітко, каже дівчина. А яке ж у вас діло? Та в мене діло невелике, дочко, аби ти зуміла робити, сказала жінка. А чому не зумію, відказала дівчина. Ви мені раз розкажете, а вдруге сама знатиму. Ось що, дівчино, каже жінка, яка твоя робота? Оце тобі казани, рано і вечір нагрій окропи, та не гарячі, щоб тільки тепленькі. Вилий у корито, замішай борошном, тоді стань на порозі, свисни двічі і тільки не бійся, то до тебе позлазяться всякі звірі і жабки, та наїдяться і порозлазяться. Куди кому треба. А що, зумієш так зробити, дівчино? Зумію, відказала дівчина. Ото поторгувались, а ввечері бабина дочка затопила піч, приставила окропи, а як закипіли казани у ключ, мов грім загримів, бо казани великі були. Тоді дівчина набрала борошна мірку і всипала туди, та й замішала. Не піло, а лемішку якусь, та й висипала в корито. Сама стала на порозі і свиснула двічі. От прилізли всякі жабки, гадюки, ящірки, всякий звір.
Ото кожне до корита та ухватить, та й вивернеться. І так усі чисто попеклись. Тоді бабина дочка бачить, що всі понаїдались і повивертались, та й не встають, та й пішла до хазяйки і каже: «А що це у вас, пані матко, така якийсь чудний звір, що наїлись та полягали, та й не встають?» «Як не встають?» – крикнула хазяйка з ляку та стрімголов на двір. Побачила, що не живі, хватилась за голову та й вкрик: «Ох, Боже мій, що ти наробила? Ти їх попекла!» От лаяла і плакала, та нічого вже не зробиш. Потім поскладала всіх їх в скриню і замкнула. А як скінчився бабиній дочці рік, то вона ганчірками пригнітила і дала коня шолудивого, воза поламаного, поставила скриню з тими всіма звіром печеним і випроводила в ліс. От поїхала бабина дочка додому та й не знає, що матері везе. Ото їде, їде, радіючи, що в неї буде те, що в дідової дочки. Доїздить до тієї кринички, і дуже їй захотілося пити. Дивиться, як на те ж криничка, вода так і лється, а вона туди стрімголов кинулась, а криничка закрилась і каже: «Е, дівонько, голубонько, не хотіла в пригоді стати, мене причепурити, то не будеш і води моєї пити». Заплакала дівчина та й поїхала. Ото доїздить до яблуньки, а на ній так рясно яблук, що ніде курці клюнути, та такі гарні, срібні, золоті. От вона й каже: «Піду хоч яблучок струшу, матері гостинця повезу». А то тільки що підійшла, а яблучка скік угору, аж на вершок. А яблунька і каже: «Е, дівонько, голубонько, не хотіла мене прибрати, не будеш з мене й яблучок зривати». Засмутилась бабина дочка та й поїхала далі. Коли дивиться, аж біжить собака і несе на шиї разок намиста доброго, та ще й шліфованого. Кинулась дівчина за тією собакою, щоб відняти намисто, а собака й каже: «Га-га, дівонько, голубонько, не хотіла мені в пригоді стати, не будеш від мене й намиста брати». Та й побігла собі. А бабина дочка заплакала та й поїхала додому. Ото приїхала у двір до батька та й гукає: «Ідіть, тату, заберіть усе добро». Дід і баба вибігли з хати. Дивляться, аж дочка приїхала. Дуже обоє зраділи, ухватили її в хату, унесли скриню. Ото як відчинять, подивляться, аж там самі жаби, гадюки. Вони як вкрик: «Дочко, що це таке?»
Полякалися обоє. Тоді бабина дочка стала розказувати, що їй було, а баба з дідом слухають. А як розказала вона все те, що баба сказала, жалуючи. Мабуть, твоя така доля, що куди не підеш, то золоті верби ростуть. Сиди вже краще вдома та не рипайся, бо та добра привезла, а ти гадюк. І ще хвалити Бога, що хоч жива прийшла. Дідова дочка пішла заміж, а бабина і досі дівує та гордує.